Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Наближаємось до наступного великого свята у церковному році – Воздвиження Чесного Животворного Хреста. Вдивляючись у хрест, ми постараємось не лише дивитись, але і слухати. Вслухатись у ті слова, які з хреста промовляє Ісус. Про кожне слово сказані, мабуть, сотні, тисячі проповідей, торкнемось і ми цих слів, щоб почути, що Господь говорить з хреста. У цих словах ціла наука сконцентрована. Перша нагірна проповідь, сказана на горі блаженства. Друга проповідь на горі лунає з Голгофи. Перше слово лунає слово прощення. Прости їм, бо не знають, що роблять. Як заступник, як адвокат, Ісус шукає і дарує милість прощення тим, хто його розпинає. Розбійник звертається до Ісуса: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм». І лунає наступ друга наука з хреста: «Сьогодні будеш зі мною в раю». В цих словах обіцянка, обітниця для кожного, хто повірить і покається. Бо розбійник в розп'ятому поруч з собою Ісусі побачив Господа. Розбійник повірив. Розбійник покаявся. Згадай мене, Господи. Розбійник перемінився, бо почав турбуватись про свого приятеля, його вічну долю. Каже, ми заслужено терпимо, цей не зробив нічого. Не зневажай його. Те, що багато людей не змогли зробити протягом цілого життя, розбійник зробив на хресті. І почув обітницю: сьогодні будеш зі мною в раю. Обітниця для всіх, хто повірив, покаявся і кому Бог перемінив серце. З висоти хреста лунає слово турботи. Наступний жест Ісуса, слово Ісуса з хреста – це турбота. Турбота про учня, турбота про матір. Звертаючись до Марії, вказує на Івана: ось твій син. А Івану учневі говорить: ось мати твоя турбота. Четвертий виголос на Голгофі. З глибини страждань, з глибини самотності. Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? У цих словах вірність.
Навіть в такій в темряві залишення, в агонії самотності Ісус залишається вірний Отцеві, вірний Богу Отцю. Боже мій, Боже мій. У цих словах вірність, вірність до кінця. П'яте слово лунає з Голгофи – прагну. Спрага не лише фізична, але спрага Бога Отця. Спрага спасіння людських душ. Ця спрага привела Ісуса на землю. Ця спрага привела Ісуса на хрест. Ця спрага і сьогодні шукає тебе. Звершилось, лунає на Голгофі. Ми співаємо духовні пісні. Звершилась чаша мук терпінь. В цьому слові впевненість у виконанні своєї місії, свого послання. Звершилось. Виконав волю Отця. Отче, в руки Твої віддаю духа мого. Повне віддання. Дослідники Біблії говорять про те, що перші три слова пролунали на початку страждань. Потім п'ять годин мовчанки і наступні чотири виголоси на хресті. Близько п'яти годин мовчазних страждань. Але дуже важливо задуматись над тим, чого не пролунало з хреста. З Голгофи і хреста не пролунали нарікання, прокляття, зневага, помста. Цього не було. Нехай цього не буде і в нашому житті. Коли терпіння торкнеться нас, і ми якби з другої сторони хреста, з другого боку хреста відчуємо цвяхи, нехай тоді із наших уст ніколи не зірветься нарікання, зневага, непрощення, прокляття. Пророк Ісая, говорячи про Ісуса, говорить: чудесний порадник. Чого вчить нас хрест? Вчить прощати. Бо без прощення немає духовного життя. Без нашого прощення немає спасіння. Без відкритості на, на те, щоб дарувати іншим пробачення, ми не отримаємо прощення. Вчить нас триматися обітниць, Божих обітниць. Бог каже, я тебе не покину, тебе не залишу, ти зі мною, ти мій. Хто вірує, буде жити. В хвилині страждань пригадуй Божі обітниці.
В хвилині страждань пригадуй, що в тебе є матір. Ось мати твоя, каже тобі Ісус, показуючи на Марію. Пригадуй собі, що Марія, Ісус вказує на тебе, ось твій син. Слова з хреста вчать нас вірності в виконанні Божої волі, пошуку Божої волі навіть у глибині страждань. Боже мій, Боже мій. Слова Ісуса вчать нас плекати в собі спрагу Бога, прагнути Бога, понад усе в житті шукати Його. Як олень прагне потоків води, так душа моя шукає Господа, співав Давид. Нехай це, нехай це буде піснею і нашого серця. Слова Ісуса вчить, вчать нас, щоби колись в кінці життя ми могли сказати: звершилось, дійти до кінця. Хто витриває до кінця, той спасеться. Важливий старт, але ще більш важлива фініш життя. Дійти до кінця, щоб ми могли сказати, як сказав Ісус на Голгофі, звершилось. Щоб ми могли сказати, як сказав Павло, віру, життя закінчив, віру зберіг. Слова Христа вчать нас віддавати себе до кінця, віддавати повністю Його люблячі руки, шукати Його, віддати Богові своє минуле, покаятись за нього в сповіді, довірити сьогоднішнє життя, довірити майбутнє. В цьому є віра, покаяння, віддання, віддати Богові себе до кінця. Нехай хрест навчить нас прощати, довіряти, прагнути, витривати в доброму до кінця, віддава-, віддати себе в руки доброго Бога. Будьте благословені, нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.